Ідея проєкту в тому, що кожен киян може взяти з собою невеличкий шматочок карти, яку малювали переселенці. Ми хотіли б, щоб цим проєктом встановити більше діалогу між людьми, які приїхали, часто не мають розуміння з боку приймаючої спільноти, які відчувають себе одинокими, для яких це переміщення було великим емоційним вантажем, який не можуть з ким поділитися. Власне, малюючи ці карти, вони часто вже розкривали свої емоції. Ми сподіваємося, що через історію окремих людей ми зможемо озвучити проблему, яку переживають переселенці тут, починаючи своє нове життя. І цей проєкт, який буде діяти на вулицях Києва, дозволить більше киянам дізнатися про те, як люди привезли з собою образ свого дому та образ міста, в якому вони жили багато-багато років.
Мгм.
30 героїв. І, власне, автори хотіли би, щоб більше переселенців самі малювали карти, ділилися в рамках цього проєкту з ними. І наразі десь в атласі, який ми випустили сьогодні, там є близько 30 історій. Це, ну, кажу, кожна історія – це десь година розмови, коли дівчата спілкувалися з переселенцями, розпитуючи їх про те, що вони пам'ятають, яким залишився в їх пам'яті їхня оселя, їхня вулиця, якісь емоційні речі, які вони згадують, малюючи карту, це так само це якийсь калейдоскоп їхнього історії, їхнього життя, яке вони наразі зараз не можуть продовжувати в нормальних умовах.
Мгм.
І як вони пояснили, вони хотіли, щоб власне, проект став вірусним, і більше і більше таких карт з'являлися, показуючи нове обличчя Донецьку, обличчя Донбасу, яким воно є в пам'яті людей, які звідти виїхали.